Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми будемо проводити з вами засідання бюджетної комісії. На засідання бюджетної комісії прибуло чотири члени із п'яти, тобто кворум є. В кого які пропозиції щодо роз-, початку комісії? Розпочати. Добре, хто за те, щоб цю комісію розпочати, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. На початку комісії хочу оголосити хвилину мовчання пам'ять загиблих нашій війні. Прошу присядати. На розгляд комісії надійшло ряд питань щодо фінансових проблем і рішень, а також щодо надання допомоги нашим жителям громади. Для слова для оголошення тих питань, які надійшли на і клопотань надійшли на розгляд комісії, надаю начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Хочу зазначити, е, на даний час е, в громаді, в Аджамській сільській територіальній громаді, е, кошти на рахуночках є, проплати проводи- проводяться, е, заборгованості немає, відсутня. Е, На розгляд комісії виноситься чотири такі важливі питання. Це харчоблок е, по Аджамському ліцею, продукти харчування, безкоштовне харчування учнів початкових класів. Зайшла субвенція в сумі чотириста двадцять сім тисяч шістсот. Також додатково для своєї громади Соколівська територіальна громада виділяє шістдесят сім тисяч сто, Первозванівська територіальна громада двадцять дев'ять тисяч двісті вісімдесят і компенсація комунальних послуг за жовтень місяць В П О двадцять чотири тисячі двадцять одна гривня. На даний час е, дохідну частину бюджету уточнюємо по дохідної частини. Це субвенція з державного бюджету чотириста двадцять сім тисяч шістсот, дотація з місцевих бюджетів, інша дотація двадцять чотири нуль двадцять один і субвенція з місцевого бюджету на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами дев'яносто шість тисяч триста вісімдесят. Е, Всього дохідну частину уточнюємо в сумі п'ятсот сорок вісім тисяч одна гривня.
Також додатково вносимо зміни до рішення Аджамської сільської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять два вісімдесят один про бюджет Аджамської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Видаткову частину бюджету в сумі також п'ятсот сорок вісім тисяч одну гривню ми уточнюємо по загальному фонду. В цілому, згідно, згідно рішення, згідно рішення, вносимо ми в програму соціально-економічного розвитку нашої громади і також додатково ми приймаємо, прийняли кошти в сумі п'ятсот тисяч. Це у нас були кошти, які ми на минулій сесії приймали на утримання, розвиток автомобільних доріг, але ж до цього нам треба рішення про спрямування коштів місцевого бюджету на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг та визначення одержувача бюджетних коштів. Два таких рішення ми виносимо на планову бюджетну комісію. Всі ці рішення у нас проекти є на сайті для ознайомлення, вони висвітлені, на даний час знаходяться на сайті Аджамської сільської територіальної громади.
Добре, дякую. Е, тобто ми повинні зараз рекомендувати на сесію е, прийняття питань щодо прийняття субвенції чотириста двадцять сім тисяч, двадцять чотири тисячі це, я так розумію, компенсація, і транзити Первозванівської і Соколівської громад.
Компенсація за комунальні послуги і Соколівської громади.
Да.
Медицини.
Хто за те, щоб ці питання об'єднати і проголосувати одним голосуванням? Других пропозицій не буде?
Ні.
Не буде. Значить, хто за те, щоб рекомендувати комісії прийняти ці, цю субвенцію, кошти, які компенсація надійшла, і кошти, які надійшли від Первозванівської та Соколівської громад, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Добре, дякую. Так, ще у нас надійшло таке питання щодо внесення змін до структури штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради. Будь ласка, пані Тетяно, вам слово.
Так.
Коротко.
Ми вносимо нову посаду фахівець із супроводу ветеранів для того, щоб у нас в громаді була ця людина, яка буде конкретно працювати з членами сімей даних родин, саме з ветеранами, яка буде направляти їх в різні юридичні заклади, в медичні заклади, тобто повністю працювати по різним напрямкам е, з ветеранами і членами їхніх сімей. А також е, зараз ми вводимо цю посаду для того, щоб е, залучити кошти, які можуть нам надати субвенції. Для того нам треба необх- м, для цього нам необхіден певний пакет документів.
Під постанову.
Під постанову, так.
Підпис зрозуміло. Е, Значить, нам цей фахівець все одно потрібен буде, людина буде.
Він нам все одно треба.
Е, Будь ласка, підшуковуйте людину, яка буде працювати, адже це робоче місце, і я думаю, що е, заробітна плата, я дивлюся, тут шість тисяч двісті дев'яносто чотири, ну, з надбавками там дев'ять тисяч, я думаю, що це
Да, по тарифному розряду одинадцятий розряд.
вполне приемлемо. Е, Хто за те, щоб внести зміни у м, штатний розпис? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Значить, рекомендуємо сесії внести зміни у штатний розпис комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради і внести м, посаду цього фахівця. Пані Тетяно, займайтеся, шукайте людину, яка буде працювати на цій посаді. Так, ще надійшли у нас клопотання щодо надання допомоги жителям нашої громади. Будь ласка, слово.
Ірина.
Пані Ірина.
Е, Заява надійшла від Гордового Олександра Володимировича надати матеріальну допомогу на лікування травм, які отримав при захисті батьківщини. Пропозиція десять.
Я думаю, це в нас якби завжди. Підтримуємо. Хто за це? Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно.
Е, Також надійшла заява від е, Пересічного Павла Михайловича Миколайовича надати матеріальну допомогу як внутрішньо переміщеній особі на поховання дружини. Пропозиція п'ять.
Червоний Яр, людина потребує, все. Е, Хто за те, щоб надати таку допомогу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
А також надійшла заява від Городецької Людмили Анатолівни е, надати матеріальну допомогу на закупівлю дров як дружині зниклого безвісти е, Лубінець Ми- Володимира Миколайовича. Пропозиція десять.
Я думаю, що також питань не буде. Все-таки син захищає, чи захищав, чи захищає ще, чи чоловік.
Чоловік.
Тому думаю, що підтримати дане клопотання.
Підтримати.
Хто за, проти, утримались одноголосно.
Також надійшла заява від Мозгового Анатолія Григоровича надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань як учаснику бойових дій. Пропозиція п'ять тисяч.
Тут без питань, я думаю, все зрозуміло. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Також надійшла заява від Островського Володимира Антоновича надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань як учаснику бойових дій. Пропозиція п'ять.
Інші пропозиції будуть? Ні. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Надійшла заява від Рогового В'ячеслава Григоровича е, надати матеріальну допомогу на лікування поранення м, як військовослужбовцю. Пропозиція десять.
десять тисяч. Інші пропозиції не буде. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Також надійшла заява від е, Холодної Ольги Миколаївни, внутрішньо переміщеної особи, на придбання дров. Матеріальна допомога. Пропозиція п'ять.
п'ять тисяч. Інші пропозиції будуть? Ні. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Також надійшла заява від Баркар Марії Миколаївни надати матеріальну допомогу на лікування. Потребує операції на судинах. Пропозиція п'ять.
Питань нема, також наша житель. Інші пропозиції будуть? Ні. Хто за? Проти? Одноголосно.
Е, Також надійшла заява від Гребенюка Михайла Валентиновича надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань як учаснику бойових дій. Пропозиція десять.
десять тисяч. Інші пропозиції не буде. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. У вас все. І, Інна Миколаївна, там у вас було ще уточнення по військовій частині, ви говорили.
Так, по військовій частині вони просять не перераховувати кошти, виділені в вигляді субвенцій з місцевого бюджету в сумі двісті тисяч. Тобто ці кошти вони планують їх використати е, в наступному році, в цьому році вони не встигають. Е, Звернулися з цим листом на розгляд на планову бюджетну комісію до відома.
Перенести, перенести на
Да.
Перенести на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
наступний рік.
Ці кошти ми залишаємо поки за ними. Якщо треба буде, ми використаємо, тому що у нас є куди їх використовувати. А їм при плануванні бюджету на наступний рік о, заплануємо ці кошти. Всі питання розглянуті. У когось які ще будуть оголошення заяви? Не буде. Дякую всім за участь. На все добре. Комісія свою роботу закінчує.